Як зробити правильний вибір? З таким питанням до мене приходять на коуч-сесію дівчата. І остання зустріч, на якій ми обговорювали вибір, це був такий запит: мені залишитись на старій роботі чи прийняти пропозицію нової роботи, от бути в стабільності чи йти в нове. Клієнтка не могла вирішити одне друге, і вона прийшла з запитом, як мені зробити правильний вибір. Дуже часто люди не можуть самі прийняти рішення. І тут потрібна людина, яка дасть їй інструмент, техніку, яка їй допоможе з впевненістю обрати щось одне або навіть не обирати, тому що дуже часто люди не бачать, як вони можуть поєднувати, наприклад, роботу і хобі, материнство і професію, свою кар'єрну якусь самореалізацію. Дуже часто дівчата також приходять і говорять: блін, я от хочу все встигати, хочу все встигати і не можу. Як це зробити? Я хочу і соцмережі вести, і бути мамою класною, і дружиною хорошою, і готувати, і в домі прибирати, і по кар'єрній драбині йти вперед, але нічого не встигаю. Встигаю тільки поїсти, з'їздити на роботу і посидіти з дитиною. Дома бардак, там в мене нічого не виходить, мільйон книжок не прочитаних, купу курсів купила, нічого не проходжу. Поможи мені. <laughs> За такими запитами приходять, і ми працюємо з дівчатами, і дуже класно, коли вони виходять з коуч-сесії, закінчується зустріч, вони говорять: блін, а так можна було? Можна було так, раз, два, три, скласти все по пунктах, розібратися, куди тікає наш час. Дуже часто ми витрачаємо наші цінні години життєві на те, що нам абсолютно не приносить задоволення, абсолютно воно нам не потрібне. Тобто ми, наприклад, хочемо нову професію освоїти, а в вашому щоденному розкладі взагалі немає часу, виділеного на те, щоб приділяти свої цілі хоча б годину в день. Тобто ви там раз в місяць згадуєте про те, що ви би хотіли змінити роботу, сідаєте, перечитуєте там якусь інформацію, передивляєтесь якийсь курс, чи там вакансії передивляєтесь, і все. Потім ваша рутина затягує вас, і ви забуваєте про цю ціль, знову там через пару тижнів згадуєте і думаєте: блін, чого в мене нічого не виходить? Ну я ж от годинку посиділа вакансії, посиділа, полистала, резюме порозсилала, а результату ніякого немає. Так от, вся справа в фокусі, в тому, на що ви фокусуєтесь кожен ваш день. І якщо вашої цілі немає в вашому щоденному розпорядку, то, відповідно, ось такий і буде результат. Ми з дівчатами складаємо план покроковий, що за чим вони будуть робити. І я даю їм такі техніки, які допоможуть їм знайти всередині себе ось ту мотивацію, яка, знаєте, вам не треба буде себе тягнути за шкірку і заставляти щось робити. Ви дійсно маєте розібратись, а що в цій цілі вас мотивує, чого ви цього дійсно хочете. Тому що дуже часто наші бажання завуальовані. Ми думаємо, що ми хочемо кар'єрну самореалізацію, а насправді ми хочемо фінансової свободи, там, наприклад, від чоловіка. Чи хочете ви піти на роботу працювати, а насправді ви хочете просто бути потрібною людям. І бути потрібною можна не тільки на роботі, можна і в інших сферах, там, в благодійності самореалізуватись, чи в якійсь допомозі тваринам. Тобто є сфери, де можна закриття, скажімо так, тої потреби внутрішньої, яка у вас є, але дуже важливо цю потребу знайти. Тобто ваша ціль, вона яку вашу потребу закриває? Це дуже важливе питання, яке треба собі задати, докопатися, знайти ось ту глибинну причину і вже з нею працювати. Тому, якщо вам цікаво, як проходять коуч-сесії, пишіть мені в інстаграмі, я вам все розповім. І запрошую вас на коуч-сесію. Це дуже прикольний experience. Якщо ви ніколи не були на коуч-сесіях, welcome, запрошую. І ще один нюанс розкажу, тому що це постійне питання, чим відрізняється психолог і коуч. Психолог, він зазвичай працює з минулим людини, тобто з якимись травмами, з якимись проблемами, з якимись переживаннями. А коуч працює з теперішнім і з майбутнім. Тобто ми аналізуємо, що є зараз, куди ми йдемо, що треба для цього зробити. Звісно, є техніки, які допоможуть вам справитися з проблемами в минулому, відпустити, пробачити. Я всі ці техніки теж на коуч-сесіях даю. Але коуч все-таки більше фокусується на майбутньому. Тобто ми розуміємо, ми приймаємо те, що в нас було, але ми хочемо йти в світле наше майбутнє, класне, не зациклюватися на тих проблемах, які були, тому що всі вони були. А нам треба жити теперішнім, насолоджуватися цим моментом і будувати наше класне майбутнє. Все, дякую вам за те, що були зі мною ці 5 хвилин, і до зустрічі на коуч-сесіях. Пока!